При собі. Загорнусь у смуток, мов би в теплий плед. Пахне апельсином й неможливим дивом. Гіркуватим пивом став солодкий мед. Але, от халепа, не люблю я пиво. Виструнчаться спогадів довгії рядки, загнані в безвихідь, ярі до знемоги. Все минає з часом, було так завжди, припорошить пилом й нинішню тривогу. Розчинюся в часі, в музиці світів, озирнусь востаннє на шляху додому. Хай можливим стане найдивніше з див! Тільки не віддам більш себе нікому.